Новий інформаційний тиждень розпочинають перші спортивні новини України. Я, Юлія Пазенко, вітаю вас. Матч «Чорноморець Дніпро» в Кубку України у призначений термін не відбудеться. Команди мали зіграти в Одесі 4 березня в рамках 1/4 фіналу. Проте прем'єр-ліга перенесла поєдинок. Рішення було прийнято у зв'язку з клопотанням одеської міліції та ФК «Чорноморець». Нова дата проведення зустрічі ще не визначена. Три інші матчі чвертьфінальної стадії відбудуться згідно з календарем, тобто цієї середи. Про стан, в якому команди підходять до кубкових дуелей, можна судити з ігор 15-го туру чемпіонату. На його центральному поєдинку між «Динамо» та «Металістом» побував наш кореспондент Вадим Шевякін. І далі його розповідь про те, для кого 1 березня стало найкращим днем у житті і що знекровлені харків'яни збирались протиставити лідеру змагань.
Біля Олімпійського не так людно, як перед Генгамом. Тоді київський вболівальник був злим і жадав помсти. Вчора ж ледачий йшов займати місця.
Да, спокійно. Це ж українська прем'єр-ліга, своїх ми поважаємо.
Треба Металісту щось показувати, щоб їм гроші якісь там заплатили. А «Динамо» виграє.
Результат читався ще до початку матчу, оскільки «Металіст» приїхав до Києва ледве не дублем. Основні гравці бойкотували виїзд через невиплату зарплати.
Несмотря на столь сложное время в команде и в Харькове, то есть мы будем болеть до последнего. То есть до конца с командой.
Ну, конечно, Это все печально, но а что делать?
Надежды нема почти, да? Ну як? Чудеса, звісно, бувають, але що зробиш? Гра з Ярмоленком, 18-літнім пацанам якось не тут. Ну, будемо воювати.
Але не все так легко склалося для киян, як могло б бути. У першому таймі Харків мужньо відстояв оборону.
Первый тайм хорошо провели, ну, в плане обороны. Мы почувствовали, что могли и второй тайм так же самое, и где-то уже даже не то, что просто отстоять, хотели где-то найти свой моментик и забить гол.
Розставив усе на свої місця Юнес Беланда, забивши одразу по перерві. Плану Б у гостей, схоже, не було.
Ну, было видно, что у «Металлиста» молодые ребята приехали, и им было тяжело, но многие дебютировали.
У підсумку вийшло 3-0, Ярмоленко гольовий доробок не поповнив, а от динамівська молодь втішила власні амбіції. І якщо голи Віталія Буяльського вже входять у звичку, то дебютант УПЛ Євген Чумак був щасливий забити як ніколи.
Мои впечатления, не знаю, это сон, наверное, какой-то. 2 дня назад играли против Генгама, я думал, это был мой лучший день в жизни. Оказывается, нет, он сегодня.
Стартовий весняний тур не побавив фанатів сенсаціями. Шахтар розібрався з Ворсклою, Дніпро познущався з Волині. Безжалісною була і Зоря, яка розгромила Олімпік. Запорізький Металург переміг Говерлу, а Металург Донецький і Карпати зіграли у нічию. У турнірній таблиці Динамо випереджає Шахтар на 5 пунктів. Дніпро третій з 8 очками відставання від лідера. На четверту позицію піднялася Зоря, яка випередила Олімпік і Металіст. Зі списку аутсайдерів після звитяги в Ужгороді можемо викреслити запорізький Металург.
Чергові матчі національних чемпіонатів провели і майбутні суперники українських футбольних клубів по Лізі Європи. Нідерландський «Аякс» довів, що зараз перебуває на підйомі. Натомість англійський «Евертон» не виявив жодних ознак виходу із кризи. Подробиці у наступному сюжеті.
У чемпіонаті Нідерландів перемогу над принциповим суперником здобув «Аякс», з яким за півтори тижні в Лізі Європи гратиме наш Дніпро. Амстердамці в гостях завдали поразки лідеру Ередівізі ПСВ Ейндховен 3-1. Серед героїв матчу 19-річний форвард Ануар Ель-Газі. Після його проходу та передачі з флангу відзначився Рікардо Кішна. Згодом Ель-Газі забив сам ефектним ударом з лінії штрафного майданчику. Аякс перебуває на другому місці чемпіонату Нідерландів з 11 очками відставання від ПСВ. Майбутній опонент «Динамо» по Лізі Європи «Евертон» у чемпіонаті Англії на виїзді зазнав поразки від лондонського «Арсенала» 0-2. Евертон активно грав в дебюті матчу, але свої моменти не використав. Каноніри ж забили по голу в кінці кожного з таймів. Спочатку після кутового відзначився Олів'є Жиру, а потім захисник ірисок Філ Ягелка невдало підставився під удар Томаша Росіцькі. Поразка відкинула Евертон на 14-ту сходинку. Відстань від зони вильоту становить 6 очок. Та головна подія вікенду в англійському футболі не пов'язана з прем'єр-лігою. Напередодні володарем першого в англійському сезоні трофею став Челсі, який у фіналі Кубка Ліги здолав Тоттенхем. Як це нерідко буває, перемогу аристократам приніс захисник. Капітан команди Джон Террі перед самою перервою швидко зорієнтувався у штрафному майданчику шпор і вивів Челсі вперед. На 56-й хвилині Дієго Коста встановив остаточний рахунок 2-0 на користь команди Жозе Моуріньо.
У німецькій Бундеслізі вражаючий матч видали друга команда турнірної таблиці «Вольфсбург» та «Вердер» українського тренера Віктора Скрипника. Бременці тричі виходили вперед у рахунку, однак гості щораз відновлювали рівновагу. А в другому таймі завершили цю перестрілку на свою користь – 5-3 за Вольфсбургом. Вердер програв вперше в останніх 7 матчах і наразі посідає 9-те місце.
Вольфсбург переміг заслужено, проте ми теж задоволені. Ми хочемо і надалі так само діяти в атаці, грати настільки ж натхненно, як у першому таймі. Ми розуміли, що у матчі проти гравців топ-рівня за будь-яку помилку будемо покарані, але у нас свій шлях. І, гадаю, підтримка наших фанів сьогодні показала, що наш шлях обраний правильно.
17 перемог поспіль має в активі 28-річний пуерториканський професіональний боксер Гамальєр Родрігес. Але щоб продовжити свою серію, йому потрібно подужати чемпіона світу. Саме Родрігес, на рахунку якого всього 25 перемог, 2 поразки та 3 нічиї, стане суперником нашого Василя Ломаченка. Бій відбудеться 2 травня в Лас-Вегасі в андеркарті суперпоєдинку Флойда Мейвезера та Мені Пак'яо.
Напередодні головного старту року занедужала одна з лідерок української жіночої збірної з біатлону. Перші гонки чемпіонату світу, який вже у четвер стартує в Контіолахті, може пропустити Юлія Джима. Про це нашій програмі розповів президент Федерації біатлону Володимир Бринзак. Спілкувалася з ним Галина Мельник.
Українські біатлоністи вже прибули до Контіолахті, який за кілька днів прийматиме чемпіонат світу. Президент Української федерації Володимир Бринзак вилетить до Фінляндії у середу. Сьогодні ж він прокоментував на склад жіночої команди. Тренери збірної довірилися молоді. Юлія Журавок, Анастасія Меркушина – основні. Ольга Абрамова – запасна. Яна Бондар також потрапила до списку. Вона замінила Наталію Бурдигу, яка розмірковує про завершення кар'єри.
Перед нею ставили завдання бути надійною естафетчицею, але дві останні естафети показали, що в неї проблеми як із швидкістю, так і з стрільбою, тому вона сама не змогла скласти конкуренцію і доказати, що вона готова бігти в естафеті, тому вже ризикувати ми не можемо, краще давати дорогу молодим.
Лідери нашої збірної – олімпійські чемпіонки Валя Семеренко та Юлія Джима. Остання, на жаль, занедужала, її участь у перших гонках чемпіонату під питанням.
У неї була температура, зараз підозра на бронхіт, тому не знаю, зараз сьогодні команда перелетіла. Будемо бачити вже на місці, що, можливо, перші гонки буде пропускати, готуватися тільки до естафети там, чи до індивідуальної до естафети, побачимо вже, як там буде на місці.
Валя Семеренко проводить свій найкращий кубковий сезон у кар'єрі, проте за результатами останнього етапу в Холменколлені українка вимушена була поступитися третім місцем загального заліку чешці Вероніці Вітковій. Причиною спаду стала хвороба.
Почуваю вона зараз себе більш-менш нормально і ніяких проблем нема, але наскільки ця форма відповідає міжнародному рівню, ми побачимо вже на перших стартах в Контіолахті.
Всі гонки чемпіонату світу в прямому ефірі покаже Перший національний. Перша трансляція в четвер о 18:10. Змагання почнуться змішаною естафетою.
Вперше за 3 роки український фрістайліст здобув перемогу в рамках Кубка світу. На останньому етапі сезону у Мінську найкращим став Олександр Абраменко. Результат переможця – 122,62 бала. Свого часу у білоруській столиці перемагали уславлені українці Енвер Аблаєв та Станіслав Кравчук. І ось тепер зіркову компанію поповнив Абраменко. Для 26-річного спортсмена це перший кубковий тріумф у кар'єрі. У Мінську лідер української збірної зумів випередити переможця загального заліку Кубка світу американця Мака Бохонона, який став другим, та білоруса Дениса Осипова. За підсумками сезону Абраменко, в активі якого ще й бронза етапу в американському Дірвелі, замкнув шістку найсильніших лижних акробатів світу.
Я уже второй раз на этом склоне прыгаю.
И самое интересное, что и когда первый раз прыгал, я тут был на пьедестале, и сейчас я тоже попал на пьедестал, поэтому как бы для меня это место счастливое, и мне нравится тут прыгать. Конечно же, не ожидал, потому что тяжело готовились, не было достаточно времени для тренировок, поэтому мы приехали сюда и готовились по ускоренной программе. Но, можно сказать, так, выжал из себя максимум, поэтому очень доволен.
Хотелось бы всегда, конечно, лучше, но тем не менее, по тому прогрессу, который идет у ребят в команде, в принципе, конечно, довольны, потому что там у нас было 24 тренировочных дня за весь сезон, да, летнего периода, в то время, когда, ну, другие команды, у кого есть свои базы, они проводят 90 тренировочных дней. И несмотря на это, то есть наши спортсмены, то есть, ну, реально уже начали показывать зубы и выступают, ну, очень, ну, я считаю, достойно. Нужны, конечно, постоянно стабильные сборы, потому что, как бы лежа, имитируя в кровати, ну, чемпионами не становятся.
Третя ракетка України Катерина Козлова впевнено подолала перше коло турніру WTA у Куала-Лумпурі. Попри примхливий малазійський клімат, 21-річній донеччанці знадобилися усього два сети, аби обіграти 73-ю у світовому рейтингу китаянку Сенсай Женг 6-3, 6-4. Суперниця Козлової у другому колі визначиться завтра у протистоянні німкені Юлії Гергес та росіянки Алли Кудрявцевої. А поки українка покращила свої позиції у світовому рейтингу. У новому його виданні Козлова піднялася на 107 місце. Найрезультативніше з наших тенісисток минулий тиждень провела Леся Цуренко, яка злетіла на 7 рядків і нині 85-та. Лідер українського тенісу Еліна Світоліна залишається на 27-й позиції. Без змін і у топ-п'ятірці, яку очолює американка Серена Вільямс, а замикає Каролін Возняцькі з Данії. У чоловіків до топ-50 найкращих повернувся наш Сергій Стаховський, котрий завдяки третьому поспіль виходу у півфінал турнірів ATP додав ще 3 пункти у світовому табелі про ранги. На зустріч другій ракетці України рухається лідер вітчизняного тенісу Олександр Долгополов, який втратив цілих 7 рядків. Не захистивши минулого тижня турнірні бали, він опустився на 40-е місце. Очолює чоловічу тенісну еліту Новак Джокович, йому у спину дихає Роджер Федерер. Третю позицію повернув собі Рафаель Надаль, на четверту, посунувши Енді Марея, піднявся Кей Нісікорі. 4 медалі і четверте загальнокомандне місце. Такими є здобутки українських лучників на чемпіонаті Європи у приміщенні, що завершився у словенському Копері. Два золота наші стрільці вибороли у класичному луці. Чемпіонами континенту стали Георгій Іваницький та юніорка Соломія Гниб. Дві бронзові нагороди на рахунку юніорів-блочників. Нагадаємо, що на попередньому чемпіонаті Європи українці зібрали 5 золотих і одну бронзову нагороди і виграли медальний залік. Тятиву натягує новий робочий тиждень, тож я бажаю вам міцних м'язів і нервів, аби у підсумку влучити в ціль і стати переможцем. Ну а команда спортивних новин уже працює над наступним випуском, який вийде в ефір завтра о цій же порі. Тож до зустрічі!